Університет має мати європейське обличчя, наголосив ректор головного вишу краю Федір Ващук на прес-конференції. Як відомо, цей сезон став часом масштабних ремонтів і реконструкцій у закладі. Керівник навчального закладу підсумував новації, які заплановані або ж уже відбуваються в УЖНУ, та хід вступної кампанії. Ректор повідомив, інвестором УЖНУ, в якому тривають масштабні ремонти, виступив ЗАГДУ, що увійшов у склад Національного університету.
Після його припинення діяльності вільних коштів у Закарпатському державному університеті невикористаних було два мільйони вісімсот тисяч гривень. Тобто це був прибуток університету, який ми свідомо не витрачали, трошки акумулювали і витратили їх на облаштування будівель університету. Не тільки пішло, звичайно, на адміністративну частину, це і на історичний факультет, це і на облаштування залів, це і на ремонт даху нашої обсерваторії, це і були замінені частково системи обліку у різних корпусах, але оце був такий, ну, символічний дарунок Закарпатського державного університету, вступний внесок до Ужгородського національного університету.
Сьогодні виш має три пріоритети – напрямки, куди розвиватися. Це поглиблене вивчення іноземних мов на всіх спеціальностях і впродовж усіх періодів навчання. Далі володіння інформаційними технологіями кожним випускником. Йдеться й про переорієнтацію бібліотеки. Ректор каже, це не має бути сховище книжок, а інформаційний центр, у тому числі передбачати й замовлення книжок в інтернеті. Ващук навіть сказав, що прагнутиме до електронних книжок, аби не витрачатися на паперові носії. І, звісно, важлива міжнародна співпраця.
Що стосується третього бренду, крім, окрім інформаційних технологій і іноземних мов, це ми повинні от формувати, використати на сто відсотків розташування університету, це розширити міжнародні зв'язки університету. Якщо відділ міжнародних зв'язків університету складався з двох осіб, які, ну, зайняті були паперовою роботою, тільки реєстрували накази і оформляли відрядження, нас це не влаштовувало. На сьогоднішній день, крім цієї важливої роботи, йому вже надані такі аналітично, аналітичні функції і функції менеджерські. Я от буквально через декілька днів їду підписувати, ми відкриваємо чотири філіали університету за кордоном. А вчора прийшла пропозиція ще з Пряшева, п'ятий філіал по стоматології відкривати за кордоном. Ми будемо відкривати наші представництва філії за, це, ну, в Східній Європі, там, де у нас є підґрунтя і там, де були вже роками непогані міжнародні зв'язки, де є наші партнери, які вірять нам, в яких ми віримо. Звичайно, не на голій основі, а на відповідній базі з відповідним забезпеченням.
Головне для університету – мати хороших студентів, переконаний Федір Григорович. Цього року до УЖНУ на всі види навчання вступало близько двох з половиною тисяч осіб за державним замовленням. Це на п'ятсот місць більше, ніж торік.
Це пов'язано із, звичайно, з приєднанням Закарпатського державного університету, з включенням до складу університету природничо-гуманітарного коледжу і з ростом державного замовлення на спеціальності, які вкрай необхідні державі, це по ай ті-технологіям, комп'ютерним наукам, інформаційним технологіям, інженерно-технічним спеціальностям, спеціальностям природничого профілю, це фізика, хімія, біологія, ну і деяким іншим гуманітарним спеціальностям, новим, які ще не були, не готувалися в Ужгородському університеті. Ну, наприклад, як державне управління, як менеджмент, таких спеціальностей ще не було. Це нові спеціальності в університеті. Із цих дві тисячі чотириста місць, які виділені за державним замовленням, дві тисячі триста дев'яносто зараховані. Тобто повністю державне замовлення виконано. Іде мова про десять місць вчителів, п'ять місць вчителів фізики. Ми зараз вирішуємо, як, ну, немає, ми не хочемо, щоб навіть зараховувати, і міністерству хочемо поміняти ці місця на інші місця, можливо, де є більший попит, тому що ну, стільки вчителів фізики в Закарпатській області не потрібно. Для чого працювати, виконувати державне замовлення, потім вимагати через п'ять років, щоб випускник там працював у школі, де у нього нема місця. Ну, нема стільки вчителів, вакантних місць вчителів. І, і декілька місць на, на інженерно-технічному факультеті спеціальності також, яких, ну, спеціальність така, яка скільки вакантних місць на підприємствах нашої області також немає, це з цим пов'язано. Тобто з дві тисячі чотириста місць фактично державне замовлення виконане, а інші декілька місць, які ми просто не будемо зараховувати цих абітурієнтів, ми поміняємо на днями просто на інші місця.
Ректор повідомив також, що минулого року недовиконання держзамовлення було близько двохсот осіб, а крім держзамовлення, звісно, мають і контрактників. Ващук розповів, зріс рейтинг вишу одразу на п'ятнадцять позицій у загальнодержавному списку. Знизили і то суттєво оплату для здобуття другої або ж третьої вищої освіти аж до чотирикратного здешевлення, говорить, для покращення конкурентоздатності випускників на ринку праці.
Підприємство установа, звичайно, вибере Наприклад, фахівця з іноземної мови або з менеджменту і юриста, або економіста і юриста, або фізика і математика. Тому що, ну, вони можуть доповнювати, і, якщо це в школі, викладати вже не тільки фізику і математику, і, ну, мати повну ставку, якщо цього не вистачає годин у школі. Це ми свідомо зробили і дійсно виграли. У нас число студентів Ужгородському національному університету почало зростати.
В УжНУ оновлять музеї. Буде музей стародруків, де надзвичайно цінні книги, деяким по сімсот років, зберігатимуть нарешті в належних умовах. Також новий вигляд матиме музей УжНУ і переселять археологічний, який досі нидів у підвалах головного корпусу на БАМі.
Тобто у нас є надзвичайно цінні книж, книжки, яким по сімсот років є. Є книжки, які оцінюються, наприклад, державою до мільйона доларів. Вони на сьогоднішній день знаходяться в дуже таких, ну, приміщеннях, що просто мені ганьба вам про них казати, в яких умовах такі цінності зберігаються у колишній бібліотеці, а в частині приміщень, де зараз знаходиться греко-католицька єпархія.
Нагадаємо, що УжНУ нині може вважатися найчисельнішим колективом Ужгорода. У виші вчаться п'ятнадцять тисяч студентів, а працює близько двох з половиною тисяч людей.